Козірожки, я вас вітаю! Ми зараз з вами будемо дивитися, яка енергія супроводжує вас на початку квітня. Взагалі в нас новий місяць в плані нового місяця на небі і новий місяць, календарний місяць. Тому я думаю, що нам всім повезе. Затемнення закінчується, ми виходимо з них, і для вас зараз перша карта розкаже про енергію, яка буде енергія першого місяця, першого тижня в квітні. Двойка пентаклів. Якісь у вас будуть варіанти: бути, не бути, да, ні, до гарних чи до красивих. Можливо, два варіанти ви будете роботу шукати, може будете шукати квартиру, можливо, будете в якусь подорож їхати, захотіли б отримати додатковий заробіток, от є у вас стабільна одна робота, і тут двойка. Трошечки ви будете заплутані в цій ситуації, але слухайте свою інтуїцію. Бачите, тут також вибір. Може будете якісь контракти підписувати і думати, треба, не треба, писати, не писати. Давайте додамо. Трохи вас ця ситуація вибору, вона вас заведе в тупік, але ви тут бачите навколо вас оці всі якісь проблеми, метання, нерозуміння, але ходити ви можете, тому встали і пішли. На консультацію за порадою, тут да, руки зав'язані, ноги зав'язані, але крові тут немає, як то кажуть, кровлі. Немає ні крові, нічого, це просто якийсь ментальний ступор. От що робити, де робити. Тут заплутані, там заплутані. Треба просто зробити вибір. Попередження для вас. Жриця, слухайте свою інтуїцію. Жриця нам говорить про те, що, в принципі, треба лишатися в спокої і прислухатися до вашого внутрішнього світу. Оці дві статуї, дві статуї, сказала гарно, два стовпи, вони є шляхом до бачення, до розуміння. І жриця завжди говорить, можливо, про старшу жінку, яка вам може допомогти. Або жриця – це практик, практик, який допоможе перейти вам до вашої підсвідомості, от саме обрати вибір. Тому ви не ем, вагайтеся і звертайтеся до жриці, це в нас тарологи, психологи, до речі, хібами, як в нас буде українською мовою, акушерки. От якщо у вас, наприклад, є питання, то ви можете звернутися до професіонала, це медичний працівник, до речі, також. Так, вона у нас медсестра приймає роди. Яка вам допоможе людина? Вона сама має в собі спокій і тишу. Тому є питання, вирішуйте. В чому буде ваш ресурс? Королева мечів. Ресурс буде в тому, що ви все-таки звернетеся до людини, яка вам допоможе вирішити ситуацію. Тут може бути, ем, до речі, Хто в нас, скажіть, і я скажу. Значить, для тих, для тих, хто буде вагітний, тут може бути кесарєва. Скажімо, це буде рідко в кого відіграється, але ресурс може бути в тому, що ви звернетесь до ем, хірурга, який буде досвідченим, саме жінка-хірург, і вона вам допоможе. Це може бути юрист, професіонал. Може, ви будете шукати для себе якусь допомогу, зверніться до професіонала. Це, ем, знов таки, при підписанні якогось договору можуть бути по жріці якісь тайні, щось скрите, щось незрозуміле. І питайте професіонала. У вас буде в вашому колі якась знайома людина, яка вам допоможе. Ми зараз подивимося пораду від карт для вас. Карта сила. Вам все вдасться, все буде добре, але якщо ви будете робити з розумом. Не треба нахрапом, не треба бігом скрізь, я вам там угрожати буду, шантажувати. Ні. Вони собі гарно йдуть, і лев, така собі мощь, і оця пані. Всі питання, які ви будете вирішувати, вони вирішуються за допомогою обняти отого лева, поцілувати, присмірити і при помощі професіоналів. Ем, Каприкончики, розкажіть, будь ласка, козірожки, що ви там вирішуєте, які ваші питання. Буду дуже вдячна за зворотній зв'язок, але вирішуєте все миром і буде вам щастя. Я бажаю вам плідного тижня. Ми тепер переходимо до водоліїв. Водолійчики, привіт! Як лється у вас вода? Є якісь затоки, притоки, дамби на вашому шляху? Дивимося для вас енергію квітня. Починається квітень і яка буде загальна енергія цього місяця. Так, чекайте, бо полетіли карти. Так, чому я сказала місяця? Я хотіла сказати тижня. Ми планую писати розклади ще на місяць. Але загальна енергія першого тижня для вас. Зірка, ой, краса! Ну що, по-перше, відкривайте свої якісь ем, інтернетні фішки. Хто бажає працювати на відстані, е, хоче щось відкривати, будь ласка, ви можете почати займатися астрологією, езотеричними науками. Ті, хто знаходяться десь в воді, будь ласка, будьте обережні, бо може бути переохолодження. Зірка в нас відповідає за холодну воду. Хтось може познайомитися з кимось в інтернеті, у нас зірка відповідає за відстань. І зірка говорить про те, що ви знаходитесь під захистом тих самих, хто в нас наверху нашої небесної канцелярії. Дуже класно у вас така іде енергія. Хто хоче поплавати, до речі, ви бачите, тут, тут вода. Насолодіться цим. Попередження для вас.
Дев'ятка жезлів. Придеться поборотися за щось, якісь, якась фаза у вас закінчується, і ви переможете, може бути трошки важко. Для того, щоб досягти свого, отут ваша зірка, яка, знов-таки, відкриття в інтернеті роботи, придеться дивитися на декілька аспектів. Все буде добре, але поборотися треба за своє, за те, що приносить вам задоволення. В чому буде е, ваш ресурс? Знов у нас старший аркан – помірність. Карта балансу, вони трохи сходять. Бачите, тут в нас два, ідуть такі два кувшини, і тут в нас дві чаші знаходяться. Робіть все повільно. Якщо ви відкриваєте бізнес в інтернеті, то робіть це не наскаком, а просто тихо, спокійно, розслаблено. Спочатку подивилися, зробили аналіз ринку. Спробували одне, друге. Насолоджуйтесь, насолоджуйтесь балансом. Хтось, можливо, хоче зробити чистки. До речі, карта чисток якраз ще встигаєте. Тут в нас карта ем, детоксикації, карта якихось дієт, які будете починати, якраз дуже класно. І порада від карт для вас. Король жезлів. Ну, може бути ось ваше знайомство в інтернеті з королем жезлов. Ем, можете звернутися до професіонала. І це карта, яка може сказати, зверніть увагу на життя. Взагалі, як ви йому радієте. Король жезлів у нас володіє креативністю, сексуальністю. Він володіє такими от талантами, які говорять про ем, насолоджуватись життям. Це людина, яка керує за допомогою того, що вона досягла всього сам. От, можливо, вам зараз потрібно взяти роль того, що я себе зробила сама. І от зірка вам про це каже. З балансом побороти, але ви досягнете цього. Ви не король жезлів, ви в нас король повітря, водолій, але от зараз е, потрібно самому брати на себе, і ви досягнете мети за допомогою харізми і шарманта. Е, ви повітря, а повітря – це мічі. Це коли я прийшов, всім тирки дав і пішов. Він завойовує всіх харизмою і тим, що він знає, як звати вашу морську свинку. Тому будете розвивати свій бізнес, зверніть на це увагу. Дякую вам. Вдячна за ваш зворотній зв'язок. І ми переходимо до акул. Привіт, акули, рибки мої. Я дуже рада вас чути. Ми зараз з вами дивимося, як буде у вашому просторі поводити себе квітень. До речі, може, ви в просторі квітня себе будете поводити якось. Але витягнемо для вас чотири карти по плану, а може і більше, як піде енергія.
І так, перша карта. Це загальна енергія першого тижня квітня. Яка в нас фраза? Дев'ятка мічів. Щось ви дуже втомилися, боїтеся, вам страшно, лежите в ліжку і переживаєте. Карта говорить, що ви самі себе можете загнати в таку якусь нестабільну ситуацію, коли все буде не то, що погано, це просто ваші внутрішні страхи, переживання, депресії. Ви знаєте, вже прийшов час вийти з тої зимньої депресії і перейти в весняну, якщо можу так сказати. Може, ви будете доглядати хворого. От ви бачите, ви стоїте тут з закритими очима, такий собі янгол, а тут людина, яка хворіє, можливо, операції якісь були, або от просто ви стоїте зверху і дивитесь на цю людину. Зверніть на це увагу. Тепер попередження для вас. Рицарь кубків. Десь є в вашому просторі такий класний хлопчина, молодий хлопчина, який буде вам давати енергію. Беріть, не сумуйте. Ви кубки, риби, ви вода, лицар кубків. Він говорить про те, що от в такій ситуації вам потрібно звідси виходити за допомогою того, що вам людина протягне руку допомоги. Це може бути ваш син, наприклад, якщо ви жінка трошечки постарше, і от вам син буде давати енергію. Може бути коханець, але беріть енергію позитива. От він тут в вогні, там такий вогняний у нас конячка прискакала. Що там на колоді? Четверка пентаклів. Тут може бути фінансова допомога, яка до вас буде приходити, ви її складайте. Бачите, він прям тримає. В чому буде ваш ресурс в цій ситуації? Королева мечів. Королева мечів – це в нас жінка повітряної стихії, яка вам буде допомагати. Або хірург, лікар, адвокат, нотаріус, людина, яка займається підписанням документів. Тому от все, що може тут статися, консультацію в неї візьміть. І ресурс може бути в тому, що вам потрібно вмикнути мозок. Ви рибка, ви така собі поплила наліво, поплила направо. Зараз вам треба зібратися і просто капусту пересікти всіх, хто вам не дає плавати. Меч взяли, перешкод не маєте і спілкуєтеся з усіма чітко, конкретно. І ви кажете, ти йдеш туди, ти робиш те. Тобто чіткість. Ви не риба з кубками, а ви риба з мечем. І порада від карт для вас. Туз жезлів. Заведіть собі коханця. От просто так. Ви бачите, що вам просто дається, от вам його того фалоса втикнули і кажуть, на, бери. Тут може бути, ті, хто хоче зачати дитину, Шанс для вас, шанс поїхати в подорож, шанс, якийсь імпульс почати, тобто почати будувати життя по-іншому, вилазити от з цієї ситуації, де тут купа мечів, і ви така собі сидите, не трогайте мене. Ви тут можете бути знов-таки або доглядати когось, а карта говорить: на, на, забирай, бери енергію, бери, тримай. Може і від цього лицаря, який прийде. Тому берете меч в руки і енергію, і гребете, і буде вам щастя. Рибки, гарного вам початку місяці і, як завжди, вдячна за зворотній зв'язок. Побачимося!